Бетон.
Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон.
Бетон.
Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Теофімо Лопес спочатку йде за Шакуром Стівенсоном, а потім за Теренсом Кроуфордом. Шон Портер про бій Джошуа Пол. Оце так, Усик назвав імена боксерів, з котрими хоче зустрітися в рингу. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У березні володар титулу W B A у легкій вазі Джервонта Танк Девіс звів поєдинок з Ламонтом Роучем до нічиєї, не без спірних рішень рефері та втручання атлетичної комісії. Вболівальники чекали, що до кінця року суперники швидко організують реванш. І спочатку Девіс справді дав згоду на другий бій, але незабаром передумав і вибрав для себе фрік-поєдинок з блогером Джейком Полом. Щоправда, цей івент так і не відбувся через нові юридичні проблеми у Джервонти. Роуч став гостем підкасту Аріеля Хелвані і відверто заявив, що більше не вірить у те, що реванш колись відбудеться. Дивіться, він же казав, що завершить кар'єру у дві тисячі двадцять п'ятому. Ну ось він, дві тисячі двадцять п'ятий рік добігає кінця. Чесно, я йому вірю. Він не раз казав, що бокс його вже не цікавить. Він не раз казав, що титули йому вже не важливі. Він неодноразово казав, що у боксі його тримають лише гроші. За словами Роуча, Девіс активував тоді пункт про реванш. За умовами контракту це означало, що жодних проміжних поєдинків не повинно бути. Але він зробив те, чого не мав робити, підписався на бій із Джейком Полом. Напередодні підтвердили проведення бою між чемпіоном W B O у суперлегкій вазі Теофімо Лопесом та чемпіоном W B C ваговою категорією нижче Шакуром Стівенсоном. Поєдинок пройде тридцять першого січня в Нью-Йорку, а на кону стоятиме пояс Лопеса. Хоча більшість експертів схиляється на користь Стівенсона, Теофімо запевняє, що має намір розібратися із ним і з зірковим наставником Шакура, непереможеним Теренсом Кроуфордом. Вони намагаються підтягнути легку вагу, щоб той розібрався з Теофімо, але цього не станеться. Кроуфорд відправив одного із своїх маленьких хлопців зробити роботу, але це не працює. Я все ще тут, і якщо Кроуфорд теж залишиться у боксі, я із задоволенням зустрінуся з ним наступним. Він справжній топ, і пізніше я дістануся Кроуфорда в сімдесят два і шість. Якщо Кроуфорд може піднятися на три вагові категорії, щоб побитися з Канело Альваресом, чому ж я не можу? Запитав Теофімо.
Олімпійський чемпіон Ріо дві тисячі шістнадцятого року в суперважкій вазі Тоні Йока так і не виправдав очікувань. Він зазнав трьох поразок від Мартіна Баколе, Карлоса Такама та Ріяда Мерхі. Зараз Йока знову набирає форму і має три перемоги поспіль, але назвати ці успіхи вражаючими складно. Дві дострокові перемоги припали на відвертих джорніменів, а тріумф над Арсланом Ялієвим багатьом видався спірним. В інтерв'ю L'Equipe француз повідомив, що повернеться на ринг дев'ятнадцятого грудня в Лагосі на спільному шоу від Queensberry Promotions Френка Ворена та Amir Khan Promotions. Суперника наразі не оголосили. Головною подією вечора стане бій Лоуренса Околі, який володіє срібним титулом W B C в хевівейті. Очікується, що грудневий поєдинок стане для Йоки лише підготовкою до серйознішого бою, наміченого на лютий березень дві тисячі двадцять шостого року. Раніше його ім'я фігурувало в потенційних матчапах з Сагітом Кабаєлом, Ентоні Джошуа та Джозефом Джойсом. Не виключено, що один з цих варіантів у результаті і реалізується. Екс-чемпіон світу Шон Портер висловив свою думку про можливий поєдинок між колишнім володарем титулів у надважкій вазі Ентоні Джошуа та боксером-блогером Джейком Полом. Кажу вам прямо зараз, якщо цей бій піде не так, як всі очікують, усі скажуть, що бокс підлаштований, тому що всі скажуть, що поєдинок сфальшований, якщо Джейк Пол виграє. Неможливо уявити, що олімпієць, який зробив усе, що Ентоні зробив у цей момент у своїй кар'єрі, програє ютуберу хлопцю із Дісней. Джейк тепер боксер, він прийшов сюди нетрадиційним шляхом, але тренується як звір. Я майже не бачу тренера Уейда, бо він постійно з Джейком. Він постійно працює і коли не працює у залі, то працює в офісі. Він буде готовим. Цей бій не задуманий для того, щоб Джейк Пол програв, сказав Портер. Нагадаю, що восьмираундовий бій між Ентоні Джошуа та Джейком Полом відбудеться дев'ятнадцятого грудня у Майамі. Минулого місяця Олександр Усик, який домінував у хевівейті, добровільно відмовився від титулу W B O і тим самим втратив статус абсолютного чемпіона світу. Після його рішення організація підвищила Фабіо Ворлі. З тимчасового чемпіона він став повноправним володарем поясу. Зараз у Бангкоку відбувається шістдесят третя щорічна конвенція W B C. Усик присутній на заході і вже встиг виступити. У своїй промові він тонко дав зрозуміти, що поєдинок із Ворлі цілком може стати реальністю. Його цитує Boxing Scene. Зелений пояс W B C завжди буде моїм фаворитом. Зараз у мене мали бути всі пояси. Дехто каже, що я більше не абсолют. Ну, це тимчасово. Усик заявив, що хоче провести бій із колись грізним Деонтеєм Вайлдером. Менеджер екс-чемпіона нокаутера вже відреагував на слова Олександра.
Також Олександр Усик прокоментував питання про те, чи реальний його поєдинок з колишнім чемпіоном світу Енді Руїсом молодшим. Що ви думаєте про Енді Руїса і чи можете ви в майбутньому дати йому шанс знову поборотися за титул? Енді Руїс? Я не бився з ним. Ні-ні-ні. Чи дали б ви йому шанс поборотися з вами? Я не знаю, можливо, після бою з Деонтеєм Уайлдером. Я не знаю, нині я просто працюю за своїм планом. Може, мій план і план моєї команди відрізняється, але зараз у мене такий план, сказав Усик. Руїс востаннє виходив на ринг у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, коли провів бій в нічию з Джарелом Міллером. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.